У одній залі зібралися представники влади, Державтоінспекції та приватні перевізники. Та усі нарікання линули в сторону тих, кого в залі не було, а саме на нелегалів. За словами заступника голови облдержадміністрації Леоніда Гураля, легалізація усіх перевезень неминуча, оскільки євроінтеграція України не за горами.
Ми йдемо до Євросоюзу, ринкова економіка така річ, вона не має кордонів. І якщо сьогодні ви будете не конкурентно спроможні на ринку перевезень, завтра зайде перевізник там чи з Києва, чи з Франківська, чи може там і навіть десь із-за кордону. Він поставить хороший транспорт, і ви будете поза межами конкуренції.
Разом з тим, у Державтоінспекції звертають увагу і на численні порушення з боку водіїв. За результатами перевірок вісім приватних перевізників позбавлені ліцензій.
Як свідчить аналітика, серед порушень, що впливають на безпеку пасажирських перевезень, це ігнорування вимог щодо утримання автобусів у технічно справному стані та його контролю перед виходом на лінію, грубі порушення порядку допуску водіїв до керування транспортними засобами. Як правило, не здійснюється і передрейсовий контроль стану здоров'я водіїв. Транспортні засоби зберігаються поза встановленими місцями, а водії нерідко не мають, нерідко не мають елементарних умов для відпочинку. При цьому тривалість робочого часу фактично не контролюється.
Що ж до самих перевізників, то кількість перевірок та штрафів вони вважають завеликою. Така увага з боку ДАІ провокує їх іти в тінь. До нелегалів, мовляв, претензій менше. Тож нарікань вистачає що в однієї сторони, що в іншої. Знайти компроміс сподіваються обидві. Влада зацікавлена у якісних перевезеннях, а власники маршрутів прагнуть безперешкодно виконувати свою роботу.